Куба святкує п'ятдесяту річницю революції, яка усунула від влади підтримуваного Сполученими Штатами диктатора Батісту. Незважаючи на те, що кубинці живуть у бідності, багато з них горді тим, що соціалістичний режим Куби продовжує існувати, незважаючи на багаторічну блокаду США. Святкування річниці відбулось без участі героя революції на Кубі Фіделя Кастро. Уже багато місяців його стан та місце перебування тримають у таємниці. Натомість кубинський народ вітав його брата Рауль. Світ та самі жителі Куби, які, попри існування в країні безплатної освіти та медицини, ледь виживають на продовольчі пайки, які роздає уряд, сподіваються на проведення реформ у країні. Певні надії вони покладають на найближчого сусіда Куби – США, де до влади приходить новий президент. Саме Барак Обама вирішуватиме, якою буде політика американського уряду стосовно Куби. Чимраз більше політиків та пересічних громадян у США вважають, що попередня політика накладень ембарго та інших жорстких заходів проти комуністичної влади острівної держави є неефективною. Вони, як і вихідці з Куби, що живуть в Америці, сподіваються, що адміністрація США знайде інші шляхи впливу на офіційну Гавану. Далі про це Юрій Саєвич.
Раз на тиждень на вулиці перед популярним кубинським рестораном у Майамі колишні кубинські політичні в'язні влаштовують демонстрацію. Її мета – звернути увагу на долю кубинських дисидентів, яких переслідує влада.
Давайте розпочнемо, як завжди, молитвою.
Ці люди, які самі себе називають вигнанцями, є найзапеклішими критиками уряду в Гавані і прихильниками ембарго та інших жорстких заходів, що могли послабити комуністичний режим на Кубі.
O sea, las personas que hemos apoyado y seguiremos apoyando el embargo, creemos que es necesario.
Ми підтримуємо ембарго і далі будемо підтримувати, бо вважаємо, що воно потрібне.
O sea, no hay motivos para darle ayuda al régimen de Fidel Castro.
Нема причини допомагати кубинському режимові.
No.
Проте багато кубинських американців тепер переконані, що ембарго не принесли демократичних змін Кубі. Деякі з них кажуть, настала пора для нового підходу.
The policy of isolation and the policy of confrontation have been and continue to be massive policy failures.
Політика ізоляції і конфронтації завершилася повним провалом.
Карлос Саладрігас – співробітник дослідного інституту у Вашингтоні під назвою «Група вивчення Куби». Він вказує на результати дослідження, проведеного Флоридським міжнародним університетом, які показують, що вперше проти ембарго висловлюються більше кубиноамериканців, ніж підтримують його.
Як видно з дослідження, новоприбулі дотримуються більш погоджувальних, більш реалістичних поглядів. Вони вважають, що зміни не наступлять за ніч.
Протягом останніх сімнадцяти років дослідники Флоридського міжнародного університету відзначали гнів і розчарування серед кубинських американців з приводу неспроможності США послабити уряд у Гавані.
Цьогорічне дослідження, яким керував Г'ю Гладвен, виявило щось нове.
I felt there was like a real optimism, that number that not only said there should be engagement, but expressed it in a pretty positive way, you know, like maybe this is time for something really.
Відчувається справжній оптимізм, значна кількість опитуваних не лише висловили погляд, що між країнами треба налагодити зв'язок, але й вважають, що це треба робити негайно.
Обрання Барака Обами президентом США підбадьорило тих, хто домагається змін в американській політиці стосовно Куби. Під час передвиборчої кампанії Обама заявляв, що він готовий зустрітися з лідерами Куби і скасувати деякі американські обмеження. Мало хто сподівається, що новий президент скасує економічне ембарго проти Куби, встановлене майже п'ятдесят років тому. Проте прихильники реформ кажуть, що він повинен змінити політику адміністрації Буша щодо Куби. На початку вісімдесятих років Уейн Сміт був старшим американським дипломатом в Гавані.
Well, lifting the embargo is a very complicated issue.
Скасувати ембарго – це дуже складна справа.
I see Obama moving toward uh, improving relations uh, with Cuba, lifting restrictions on Cuban American travel, and I think lifting restrictions on educational travel.
Я передбачаю, що Обама намагатиметься поліпшити стосунки з Кубою, скасує обмеження на подорожування між Кубою та Америкою, і особливо, коли йдеться про подорожування з метою освіти.
Started, uh, I've been told that there will be others arriving uh, in a bit.
Пріоритетним для Сміта та групи академіків є скасування рішення з дві тисячі четвертого року, яким було припинено обмін учителями між обома країнами. Інші активісти вимагають скасування обмежень на те, як часто кубинські американці можуть відвідувати Кубу, і на те, скільки грошей вони можуть пересилати своїм родичам у тій країні. Для кубинських американців, які все ще підтримують ембарго, може бути важко прийняти кардинальні зміни.
Ya cincuenta años con el, con el, con el mismo problema, ¿no?
п'ятдесят років з тією самою проблемою і нам все ще не вдалося зробити щось, щоб визволити Кубу.
Y no, no podía hacer nada por, por, por liberar a Cuba, ¿no? Pero, bueno, eso, a lo mejor el, el que lo va a hacer Barack Obama.
Можливо, Обамі вдасться щось досягнути.
Юрій Саєвич, Голос Америки.